Є дуже різні підходи до меморіалізації пам'яті про війну. У нас дуже сильно сидить цей модерністичний такий підхід, ну там, не знаю, родина мать, якийсь курган. Якщо ми подивимося на пам'ятники, які протягом цього часу будувалися для вже українських діячів, то вони дуже часто нагадують цей радянський підхід. Якась стела в граніті, багато підпірних стінок. Я, я не можу сказати, що його не буде після війни. Воно все рівно буде, тому що дуже багато живе людей, які виховані цією школою, і вони часто густо далі є впливовими в своїх містах. Філософія меморіалізації мала би, на мою думку, дуже сильно залучити сучасне актуальне мистецтво для того, щоб не було тривіальних пам'ятників, щоб ми все-таки жили поруч з пам'яттю і не умертвляли, не перетворювали, скажімо, частини міст в цвинтар, так? Тобто в місце, де вже ніхто нікуди не ходить.